Сьогодні у Тернопільському садочку номер 5, що на масиві «Новий світ», діти проводять репетиції до новорічних ранків. У цьому навчальному закладі, як і у всіх інших, час від часу вимикають електроенергію, а тому вихователі використовують будь-яку хвилину, аби додатково позайматися з дітьми. Складніша ситуація з харчуванням. Аби діти мали сніданок, обід і вечерю, кухарям доводиться приходити на роботу ще до 6 години ранку.
Якщо в нас завтра на нашому мікрорайоні має відключатися світло з 6 години ранку до 9 години ранку, то, звісно ж, кухарі виходять набагато швидше для того, щоб приготувати вже сніданок і частину якусь обіду.
У садочку є свій генератор. Вмикають його, коли немає електрики, щоб забезпечити світло і тепло в укритті. Є велика портативна музична колонка, щоб діти танцювали і співали пісні. Також в кожну групу закупили спеціальні лампи, які не потребують живлення.
Ми замовляли тут через централізовану бухгалтерію, ми закупили на кожну групу ось такі лампи. Тобто вони витримують світло 4-5 годин. Заряджаються в електрику, коли є електрика, ми їх заряджаємо, тоді ми такими, якщо є така потреба включати лампи, звичайно, і ми включаємо лампи.
У школах ситуація інша. Директорка другої школи Інна Іванюк розповідає, що на заклад вони замовили генератор, який працюватиме в укритті при відключенні електрики. В школі в дві зміни навчається майже 800 учнів. Щоб дітям було зручніше, довелося скоротити деякі уроки та перерви.
За розпорядженням і проханням мера ми до 16-ї години підтягнули всі заняття так, що вже завершується навчання. Дітки мають свої ліхтарики, якщо йдуть в укриття. Трішки перерви скоротили, тому що ясна річ, що швиденько орієнтуємося, так як дивимося по прогнозах, де вже оголошена сирена, скоренько дивимося, які уроки можна замінити, які ущільнити.
Попри відсутність електрики, в школі намагаються проводити і позакласні заняття. Внук переселенки з Дніпропетровської області Антоніни після уроків відвідує гурток боксу.
На наше життя воно нічого приспособлюється, де свічка, а де вже в нас світло завжди почти є. В такі моменти, які нам потрібно, ми завжди пользуємося. Всегда і уроки учить у нас внучок, перший клас ходить, він встигає і на англійську, на бокс сюди ходить. На тому тут буває, що світла немає на тому, то хлопці тут вже фонариками світять у потолок гарно, і вони займаються прекрасно.
Загалом в області є 1283 заклади освіти, половина з них забезпечені генераторами. Деякі з навчальних закладів змінили розклад уроків і першими заняттями поставили фізкультуру та трудове навчання.
Станом на сьогодні ми маємо майже 50% закладів освіти, які забезпечені генераторами. Хочу зазначити, що вони не всі є досить великої потужності, але це дає можливість утримувати систему опалення і розпочати зранку освітній процес. Також є заклади освіти, де є невелика кількість учнів і заклад є невеликої площі.
Педагогічні ради прийняли рішення про початок робочого дня не о 8:30, а о 9:10, 9:30, тобто змістився освітній процес.
В області проблем з опаленням шкіл, садочків та училищ наразі немає. В частині закладів стоїть газове обладнання, частина має котли на альтернативних видах палива. Є генератори, які забезпечують роботу цих систем. Однак в департаменті освіти констатують, що все-таки один заклад довелося перевести на дистанційне навчання. Це Коропецький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. Там через часту відсутність електрики не змогли забезпечити трьохразове харчування, а в гуртожитках було холодно, тому дітей відправили додому.